У мене є студія три D-друку, яка налічує більше е, семи апаратів для три D-друку. Мої апарати, ко- котрі були релоковані, тепер вже окуповані території Луганської області, вони застосовуються для друку е, деталі, які е, треба доробляти після його друку. Наша студія отримала від гуманітарної організації Help отакий гарний принтер Bambu Lab, який нам дуже подобається як швидкісний друк три D-моделей. Ми друкуємо моделі для оптового замовника, і тому ми забезпечені заказами. А щоб е, підтримати наш бізнес, щоб він був більш продуктивний, то е, нові робочі місця, буде прийнята людина, яка е, з обмеженими можливостями, але ж треба бути освіченою людиною, технічно грамотною, е, володіти комп'ютерними навиками, а все остальне ми їм навчимо.